Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частина українців може отримувати по три тисячі шістсот гривень грошової допомоги щомісяця. Як оформити виплати? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла. А ми створювали ще більше корисних відео для вас. Міжнародна організація оголосила про приймання заявок на отримання грошової допомоги українцям. Мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист» цього тижня реєструє мешканців України на отримання грошової допомоги у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на особу від У В Б К ООН. Хто може отримати грошову допомогу? Грошову допомогу у розмірі трьох тисяч шістсот гривень на місяць на особу протягом трьох місяців можуть отримати дві категорії громадян: внутрішньо переміщені особи, які перемістилися протягом останніх шістьох місяців у межах України, ті, хто повернувся до свого постійного місця проживання з вимушеної евакуації, зокрема, із-за кордону. Обов'язковою умовою є також потрапляння хоча б під одну категорію вразливості: сім'я, яка має лише одного з батьків, або батька, або матір, з одним або декількома дітьми віком до вісімнадцяти років або зі старими, п'ятдесят п'ять років і старше, сім'я, яку очолює одна кілька самотніх людей похилого віку, п'ятдесят п'ять років і старше, або літнього віку з однією або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років, сім'я з однією або декількома особами з інвалідністю, хронічними захворюваннями тощо. З документальним підтвердженням. Також важливою умовою для реєстрації є неотримання фінансової допомоги від будь-яких міжнародних організацій. Для отримання грошової допомоги із собою потрібно мати паспорт, свідоцтва про народження дітей, довідки В П О, номер банківського рахунку, картка, є допомога, не підходить, документи, що підтверджують законну опіку над дитиною, документи, що підтверджують інвалідність чи наявність хронічного захворювання.